Вітаю! В ефірі програма "Модна зачіска". Ведучий Leonid gapeev. Це YouTube канал Leonid gapeev "Щастя творчості". В рамках міжнародного фестивалю "Щастя у творчості" було багато різних цікавих номінацій. І зараз є така цікава рубрика "Естафета творчості триває". І на цьому YouTube каналі ви можете подивитися мій сюжет, власні враження про мистецтво перукарської професії. Насправді, створити образ людини, такий сучасний образ, в цьому є секрет перукарської професії. І от сьогодні мені створили такий новий сучасний образ, така красива зачіска. Тут роблять зачіски чоловічі, жіночі, для дітей також. Ви бачите контактні телефони, контактний телефон, інше електронне посилання. Дуже приємно, що Академія краси дуже так позитивно, креативно, творчо ставиться до своїх клієнтів. І знаєте, безкоштовно це не означає якось так. Це дуже креативно, дуже так індивідуально. Я на собі це відчув, дуже сподобалося. Бути в якості моделі, це так називається. Запрошують інших охочих. Кому потрібні безкоштовні зачіски, то можна спробувати себе в якості моделі. Це, знаєте, коли створюється зачіска, це створюється такий образ людини, да? І при цьому перукар створює, це його така творчість, своєрідне щастя у творчості. Про секрет того щастя у творчості ви в іншому сюжеті подивитеся. Підписуйтесь на YouTube канал Leonid gapeev "Щастя творчості", а також це співтворчість, оскільки людина-клієнт також має свої побажання до зачіски, і людина активно спостерігає за цим процесом. Це відбувається така співтворчість. От чому раніше люди носили парики? Я так думав і дійшов такої думки, що минулі століття, ті часи не було таких сучасних технологій. А сьогодні такі технології є і в місті Харкові. І річ не тільки в технологіях, а ще й в такому творчому підході. От коли технології та творчість разом, то ми можемо мати такий класний соціальний результат, красиві зачіски, задоволені клієнти. І, звичайно, щастя у творчості відчувають перукарі, майстри, ті практиканти, що набувають досвіду, що проходять таку практику. Це дуже важливо, тому що творчість – це означає щось створювати. А сучасний світ дає безліч можливостей в різних сферах творчості. Отож, почніть свою творчість, свій образ з оновлення вашої зачіски. Бажаємо вам гарного настрою, натхнення. Академія краси вам цьому допоможе. Контактні телефони ви бачите. І не бійтеся експериментувати, бо це також є один із секретів творчості. Дякуємо за увагу.